За минулу добу поліція Донеччини зібрала докази 11 російських злочинів проти мирного населення. Внаслідок ворожих обстрілів поранено цивільну особу. Окупанти здійснили вогневі атаки на 9 населених пунктів: міста Авдіївка, Красногорівка, Новогродівка, Часів Яр, СМТ Нью-Йорк, Святогорівка, села Бердичі, Максимільянівка, Нетайлове. Армія РФ била ракетами ЗРК С-300, РСЗВ «Град» та артилерією. Знищено та пошкоджено 24 цивільних об'єкти, 15 житлових будинків, школа, магазини, ветеринарна клініка, адміністративні будівлі, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, ЛЕП. По Новогродівці Росія вдарила ракетою С-300, поранили людину. Пошкоджено багатоквартирний і щонайменше 11 приватних будинків, два магазини, дві адмінбудівлі, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Ракетного удару росіяни завдали по Святогорівці, зруйновано приватну оселю та ветеринарну клініку. З артилерії російські війська гатили по Нью-Йорку, снаряди влучили у будинок. Крім того, стало відомо про поранену людину у Красногорівці, яка зазнала травм 18 листопада внаслідок артобстрілу. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.